Службове посвідчення, будь ласка.
Щоб оце червоне не світилося. Червоне — це воно.
Десять, одинадцять, тринадцять.
Динамо і громади, що
Року за ознаками складу кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Вручити вам повідомлення про підозру. Включення державного майна до переліку першого типу.
Туда его останови. Вот так.
Писати цього, ну, що не було.
двадцять четвертого року присутності <clears throat> понятих, будь ласка, вчинення, зокрема, включити документів, які містять інформацію щодо
Володимир, автомобіль телефон знімається.
для подальшого поміщення його на майданчик тимчасового тримання транспортних засобів.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі слідчого управління ГУ Н П в Одеській області викрили групу посадовців, які вимагали з підприємця сорок тисяч доларів за оренду нерухомості із землею вздовж міжнародної траси. Йдеться про комплекс будівель та споруд разом з територією площею шістнадцять гектар, що перебуває на балансі управління водних річок, де підприємець збирався облаштувати автостоянку для вантажівок. До організації схеми причетні посадові особи управління водних ресурсів річок, міжрайонного управління водного господарства та об'єднаної територіальної громади. Вони планували передати нерухомість та землю на баланс до О Т Г, а вже після цього в довгострокову оренду підприємцю з першочерговим правом викупу. Вартість такої оборудки оцінили в сорок тисяч доларів, з яких половину суми отримує начальник одного з управлінь водних ресурсів річок через визначений пункт обміну валют в столиці, решта розподіляється між двома іншими фігурантами. тринадцятого червня поліцейські затримали голову О Т Г та керівника міжрайонного управління водного господарства на території Одеської області, а організатора схеми на трасі поблизу Білої Церкви. Затриманим посадовцям повідомлено про підозру за частиною четвертою статті триста шістдесят вісім прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Одеська обласна прокуратура.